Jamendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Кученко, і це головне за цей тиждень. Парад столиці на честь річниці створення першої вейцорської держави, побудови церкви та ГЕС біля Таліну, медова країна за планом нашої Вейцорії, а також інтервенція Платонської Народної Республіки в Еритрею. десяте листопада у нас на календарі неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Парад в столиці. четвертого листопада цього тижня відбувся парад на честь річниці створення першої вейцорської держави, яке відбулося прямо четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року тоді у Крістіанії, коли підписали Крістіанівську унію чотири князі. Це князі Юкралії, Вейнорії, Фінонорвегії та Герцизії. Щодо параду детальніше в сюжеті. В понеділок у головному місті країни пройшов парад на честь річниці створення першої вейцорської держави або Крістіанівської унії. Парад відбувся з участі військових Збройних сил Рунь Вейцорії, а також поліцейських організацій і спецпідрозділу «Візер». А також Збройні сили привели сюди свої танки. Також на параді були присутні поважні гості, і також наш керівник держави гетьман Павло Скоропад разом з отаманом-міністром, а також деякими лідерами фракцій. А окрім поважних гостей були також запрошені просто мирні жителі, які збоку спостерігали за дійством. І на цьому заході наш гетьман сказав ось такі слова. Дорогі співвітчизники та високоповажні гості Рунь Вейцорії, вітаю вас з усім великим важливим днем для всіх нас. Сьогодні ми усі відзначаємо першу річницю проголошення про створення першої вейцорської держави. Бо саме четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року в Крістіанії, тодішній столиці Вейцорії, було підписано унію, після якої почалося бити серце великої єдиної вейцорської нації. Один рік існування нашої великої ідеї був багатий на події, і на хороші, і на погані, проте ми тут, держава тут, і ви її рушійна сила тут. Ми навчились переживати журбу і радість, переживати трагедію і щастя. І цим всім гартувалася одна велика нація, і з нею її дім – держава. Тому ще раз вітаю вас з річницею утворення нашої ідеї, нашого люду, нашої власної єдиної держави. Хай живе Рунь Вейцорія!
Нагадаємо, що четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року в тодішній столиці Вейцорії в Крістіанії, тоді була Вейнорія, підписали Крістіанівську унію такі князівства, як Вейнорія, Юкрелія, Фіно-Норвегія та Герцизія. І тому після цієї унії утворилася перша вейцорська єдина держава – Об'єднане Королівство Вейцорія. Згодом ця країна багато чого пережила за цей лише один рік свого існування. Цього тижня в нашій країні, особливо місто Талліні, почали розбудовувати або вже розбудували та побудували дві нові споруди. Це місцева церква імені Святого Миколая та перша в країні нашій, перша Таллінська ГЕС. Ось так наші споруди виглядають, особливо зараз Таллінська ГЕС, проста гребля, також проста станція і також церква імені Святого Миколая в місті. Також в Чернігові добудували місцеву набережну вулицю з пам'ятником та вул... та лавочками, ялинками і соснами. Партія «Наша Вейцорія», яка буде висуватися на парламентські вибори першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, схоже, здійснила свій проєкт «Медова країна». По всій країні, але особливо на західних регіонах, вона почала робити невеликі пасіки, привозячи туди невеликі вулики, а також і місцевих бджіл. Бджоли якраз почали заселятися в ті нові свої хатки, і якраз ті вулики поставили на тих місцях, в основному в гірській місцевості, там, де багато квітів. Ось вам фотографії деяких невеликих пасік в нашій країні, які розмістила нова партія «Наша Вейцорія». Платонська Народна Республіка здійснила військове вторгнення до Еритреї та успішно взяла контроль над країною. Після перемоги Платонія розглядає можливість надання Еритреї незалежності, але з умовою без повернення до диктатури. А от що кажуть нашому ем зе ес. Міністр закордонних справ Рунь Вейцорії Леонід Кожара сказав такі слова щодо цього конфлікту. Наша країна наразі ставить точку нейтралітету до цього конфлікту між Еритреєю та Платонською Народною Республікою, попри того, що це наш союзник. Війна пройшла дуже швидко, тому ми ставимо таку реакцію. Міністерство зовнішніх справ Платонії нам повідомило про те, що вони це зробили у цілях скинення там диктатора і поставлять найближчим часом нового демократичного лідера. А от щодо спортивних подій в країні зараз ми поговоримо. Пройшов черговий тиждень для чемпіонатів футболу у Вейцорії. Ось якраз і результати останнього десятого туру Вейцорської футбольної ліги, а точніше Вейцорської екстраліги. Таких принципових змін на турнірній таблиці було майже не помічено, окрім те, що Кракен Таллін перегнав Лісоруб, тобто вони зробили між собою рокіровочку.
А також завдяки тим, що Бертек виграв один нуль свою же команду Лісоруб Женева в свій фарм-клуб, показали, хто з яких команд Женеви сильніша. Також в київському дербі Динамо Квій перемогла Арсенал з рахунком один нуль. Це перша перемога для футболістів Динамо. Квій Кепіталс у себе на ен еф ес перемогли Кальвін Талін п'ять два, Металург в Харцизьку переграв Курахово один нуль, також по один нуль Каунас переміг Адмірал, та Герцизія Г отримав свою другу поразку. І завдяки цій перемозі Кракен обігнав футбольний клуб Лісоруб Женева. Також на цьому тижні закінчилась перша половина регулярного чемпіонату першої ліги Вейцорської екстраліги. Тут також не сильні зміни турнірної таблиці, максимум Нарва Транс перегнала Металург та Курахово, а Оболонь і Лівий берег досі очолюють турнірне становище. Нагадую, що цього тижня це був останній тур перед зимовими канікулами для команд. Згодом чемпіонат має оновитися першого березня наступного року. А щодо результатів матчів, то ось вам на екрані видно, що Женева програла Лівому берегу три один у себе, Курахово два в Курахові переграли один нуль Білих ведмедів, Торнадо Квій програла команді Оболонь три один, Нарва Транс перемогла Динахурку два нуль, а також Атан переграв Металург два один нуль. Тож побачимо, який відбудеться наступний тиждень для футболу. Хоча нагадую, що наступного тижня футбол... наша футбольна збірна буде грати матч проти збірної Шото в Женеві. Це матч в рамках кваліфікації до чемпіонату Майнкрафту з футболу. І це буде заключним поєдинком того туру. Тобто наступного тижня Вейцорська екстраліга буде на паузі і відновиться вона двадцять третього та двадцять четвертого листопада. І згодом також, як і перша ліга, піде на канікули. Щодо чемпіонату Вейцорії з хокею Вейцорської хокейної ліги, то турнірна таблиця виглядає таким чином. Хокейний клуб «Скорпіони Квій» досі як непереможна майже команда, посідає впевнено перше місце, маючи в активі двадцять чотири бали. І закинула найбільше з усіх – сорок п'ять дев'ятнадцять. Другими йдуть також столична команда Квій Кепіталс. Проте вона в цьому турі програла на цих вихідних хокейному клубу «Беркут» у себе вдома з рахунком два три. Могли довести гру до овертайму, але цьому не вдалося, тому у них на активі сімнадцять очок. Третім іде Пантер Сталін, який мав перед останнім туром дванадцять очок, але завдяки розгромній перемозі над Білими ведмедями дев'ять нуль вони перегнали Беркут і мають в активі п'ятнадцять очок. тридцять вісім закинутих і тридцять одна пропущена, і майже практично п'ять перемог загалом.
Четвертими йдуть саме харцизькі Беркути, які так мають в активі майже п'ять перемог, чотирнадцять очок, але могли отримати п'ятнадцять. І тут одразу перепрошую, насправді Квій Кепіталс програв в овертаймі Беркуту. П'яте місце займає Еверест, який в цьому турі не грав, маючи в активі вісім очок, двадцять дев'ять закинутих, двадцять вісім пропущених. Шостим іде Нарва П С К, яка сьогодні програла шість один у себе вдома хокейному клубу «Скорпіон» і також має вісім очок, двадцять два закинуті і сорок пропущених шайб. І останнім е, ідуть білі ведмеді, сімнадцять закинутих шайб, сорок п'ять пропущених, лише одна єдина перемога і поразка не в основний час і чотири очки загалом. На наступних вихідних розклад матчів виглядає саме так. Ще шістнадцятого листопада відбудуться два поєдинки. Перший на в місті Вінниця, якраз для відкриття льодової арени там, пройде матч між Еверестом та Пантерсом. Також о вісімнадцятій нуль нуль в цей день зіграють між собою в Салтівському льоду Беркут та Нарва П С К. А наступний день у Норильську білі ведмеді зіграють проти чинного лідера хокейного клубу «Скорпіони Квій» о чотирнадцятій нуль нуль. Стежте за новинами на нашому сайті і про хокей, і про нашу країну. Що ж, прощаємося з вами до наступного випуску. Поки що невідомо, коли він буде, але проте наступного випуску ми з вами побачимось. Будьте здорові та бережіть себе.